Добрий день, шановне панство. Зараз займаюся городніми справами, остатніми городніми справами, аби погода дала мені, бачите, назбирав я в суботу зела повну. Далі. І займаюся гноєм. Ось тачка гною. Я вже приблизно вивіз, не вивіз, а буде вивезено приблизно біля 40 тачок ось таких гною. От. Зараз ми перейдемося по городі. Бачите, тут біля, напевно, 30 вже є. Ще от гірчиця осталася. Прийдеться гірчицю зараз ще підібрати, згодувати звірам. От. І город буде готовий до переорювання, як розкину гній. У нас в неділю падав майже цілий день дощ, так що мусить земля хоч трошки висохнути. Я потім перекину і китайським трактором сфрезерую землю. В принципі, син повинен би то зробити. Ось такі справи. У мене тут ще є верба. Гілки верби я зараз потрошки даю нутріям, так як вже майже практично закінчуються зелені корми. І ми мусимо давати, ну я, по крайній мірі, даю, крім того, що даю соковиті корми потрошки, починаю давати гілки верби. Вони їх перебирають, перетирають. Я дуже боюся, щоб вони мені на город не попали. Ось. Я хочу, скажіть, будь ласка, скільки вас коштує, наприклад, трактор гною? Я думаю, біля 40 тачок то буде приблизно трактор гною. Він теж копійку коштує, як мінімум, трактор, щоб привезти 200, 300, 200 або 300 гривень, напевно, доставка гною. Плюс ще, напевно, з 200 гривень погрузчик буде коштувати, щоб його нагрузити, або самому йти грузити трактор гною. От. І сам гній скільки коштує. Я думаю, з 1,5-2 тисячі як мінімум. Зараз теплиця в мене практично не працює зараз. Не зараз, а того літа, бо треба щось одне пильнувати. Або теплицю, або нутрії. Бо з теплиці я помідорами займався, то треба ціле літо сидіти. Не це ціле літо, але з червня місяця, кінця червня сидіти на базарі і торгувати. Як будеш сидіти на базарі, то не будеш годувати нутрій. А тут от мій ставочок. Я вам показував, що я ходив літом по дні ставка, а зараз тут як мінімум яблука ще плавають. Як мінімум 1,5 метра десь води. Метр 20, 1,5 метра води, а може і більше. Так, дерева практично нічого на деревах вже немає. Що осталося? Осталося пообрізати ще колись дерева, але то, я думаю, протягом зими трохи пообрізаю, бо зараз є поточні, маю зробити зараз клітки, які я запланував. От. Деколи наробишся, наробишся, думаєш, нахрена воно тобі? І якщо можна полежати, маючи непогану пенсію, можна полежати, але рух то життя, і ми рухаємося. А так можна на дивані коріння пустити. А так попрацювали, зібрали гарний врожай, поїли гарного дієтичного м'яса. Ну і життя продовжується, правда? Кожен день праця, праця. Від нутрій, звичайно, далеко втікти не можна, бо зранку і ввечері потрібно дати їсти. Ну, в крайньому випадку, як десь треба буде відволіктися, то можна дати трохи більше їсти, типа, щоб на сутки було і на сутки десь втекти, бо на більше все рівно мусить хтось страхувати. Ну, сусіди деякі вже обробили город, одні обробили вже, ну, я маю, переорали город, інші мають свої поточні проблеми. Ну, хто чим займається, хто як ставиться до городини. Але я знаю одне: якщо на городі город в землю підживиш, то вона тобі дасть врожай. Наприклад, по картоплі буду говорити, минуло цього року з одного куща, то один єдиний такий корч був, то я викопав біля 4 кілограми 200 грам картоплі. От. А так середні, якщо взяти середній по городу корч, бо я важив місцями, викопував 10 корчів, то в мене було корчі і в середньому 700 грам, 750 грам, кілограм. Ну і дуже багато таких корчів з картоплею було, що картоплі було більше кілограма. Ну, звичайно, були, що обгрижена картопля, гнилої трошки місцями було. Ну, але то таке. Того року дуже гарний Врожай в мене буряка був. Знову гарбузи гірше вродили, кабачки непогано вродили. Так що маємо, що маємо, працюємо, живемо і готуємося до Нового року помаленьку. Бо зараз я город виораю і, в принципі, якщо займаюся клітками, зроблю клітки і, в принципі, до весни вже буде відпочинок. Забій нутрій, робити ковбасу, їсти ковбасу. Бо зимою що будемо робити? Годувати нутрії, тішитися життям. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Всього найкращого, до побачення.